Оце старий зливовий колектор, який тут проходив по бульвару Слави. От його діаметр 1000 мм. Виходить з набережної 4 на 2, тобто в 10 разів зменшення перерізу відбувалося по цій трубі. Підтоплювалися житлові масиви, піднімалася вода.
Комунальники у Дніпрі докладають максимум зусиль, аби під час дощів місто не потерпало від підтоплень. Завдяки цьому колектору вода відводиться житлового масиву «Перемога 4, 5, 6» та житлового масиву «Сокіл».
Це одне із самих головних завдань – водовідведення з усіх районів міста, і цьому неабияка увага приділяється. Зараз ми бачимо, що і міською владою виділяються кошти на побудову такого колектора.
Комунальники замінюють стару трубу новою з більшим у 10 разів діаметром.
Той колектор вже зношений, потребує ремонту. Крім того, він не справлявся з тим потоком води, який надходив з житлових масивів. Тобто те, що зараз відбувається по дворах підтоплення, завдяки ремонту цієї ділянки колектору ми усунемо причину і підтоплення відбуватися не буде.
Роботи розпочали біля річки. Далі просуватимуться до набережної Перемоги. Роботи планують завершити до кінця року.
Заканчиваем процесс установки монтажа автоматов и будем в дальнейшем подключать светильники.
Наступна локація, яку перевірив черговий по місту – бетонне укриття по вулиці Січеславська набережна, 55Д. Сьогодні комунальні служби відновлюють освітлення в даному укритті, де несвідомі містяни частково познімали світильники.
Є проблема в тому, що ми відновлюємо сьогодні, на завтра проблема відновлюється. Знову повторяється все. Процес триває, люди чомусь не зупиняються, вони не розуміють, що це питання нашої безпеки, нашого комфорту. І якщо, не дай Бог, прийдеться туди прийти і буде темно, це буде не дуже комфортно.
Прохання до мешканців міста, ну будьте ж людьми, це ж все для вашої безпеки і для комфорту. Навіщо ви це робите? Це вже постійно таке проводиться. От з початку цього року вже в 17 укриттях такі розкрадання провелися.
Загалом за цей рік пошкоджено чи розкрадено майно на загальну суму 92 тисячі гривень. Ще одна локація чергування – ремонт автошляху на вулиці Робочій. Востаннє ремонт тут виконувався у 2015 році. За цей час стан дороги погіршився. Оновлення потребує близько 80 тисяч квадратних метрів асфальту.
По рабочей очень много техники, то есть находится 3 эскаватора, Погрузчик, три катка, асфальтоукладчик, как бы, ну, достаточно техники для того, чтобы выполнять эту работу.
Всього на цей рік було виділено з міського бюджету 635 мільйонів гривень на ремонти доріг по місту.
І планується за ці кошти відремонтувати близько 420 тисяч квадратних метрів покриття. На сьогоднішній день вже близько 300 тисяч квадратних метрів відремонтовано.
Роботи на цій локації виконані на 35%. Повністю завершити їх мають до 1 вересня 2023 року.